Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. З початку війни є великий ризик потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Особливо з огляду на те, що частина українців виїхала до Європи, частина переміщена всередині держави і частина людей примусово вивезені на територію Російської Федерації та Республіки Білорусь. Що варто знати, аби убезпечити себе і не стати жертвою торгівлі людьми, зокрема в межах Вінницької області? Куди можна звернутися, дізнавшись про факт такого злочину? Про це та інше сьогодні у нашій розмові із начальницею відділу сім'ї, гендерної політики та протидії торгівлі людьми Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації Любов'ю Никодим. Вітаю, пані Любов, у нашій студії.
Також вітаю вас.
Е, ну, перше питання, яке виникає у цій ситуації, а що ж із торгівлею людьми відбувається зараз на Вінниччині? Тому що, е, ну, якось на перший погляд видається навіть чимось нереальним, як це торгівля людьми і Вінниччина, ну, хіба таке може бути? А може бути?
Може бути. І це не просто слова. Якщо е, звернутися до е, статистики у Вінницькій області, то протягом останніх двох місяців до Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації звернулося дві особи з заявами про встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому році, у дві тисячі двадцять другому році не було жодної заяви щодо встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, і не встановлено жодного статусу. А у цьому році вже встановлено двом особам такий статус, по третій проводиться відповідна процедура.
А з чим пов'язаний такий, така активність? Через те, що люди у війну стають якісь вразливіші?
На сто відсотків. На сто відсотків сучасні форми експлуатації, нові виклики, які переживає весь світ і Україна, зокрема, це і е, широкомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, е, що спричинило масове переміщення громадян, е, пошук нового місця проживання, пошук роботи, високий е, рівень конкуренції на ринку праці і те, що люди перебувають в уразливому стані.
Це дуже важливо. Зараз дуже багато таких людей, які перебувають в такому стані.
Ну, можливо, нашим слухачам взагалі не зовсім зрозуміло, що означає торгівля людьми. Ну, це ж не як на ринках, коли продавали там рабів чи полонених в, в часи набігів татар на Україну. Якось це можна сформулювати, що, що на даний час може означати взагалі фраза «торгівля людьми»?
Знаєте, я почну з того, що для мене, як для фахівця, було неможливим у наш час говорити про торгівлю людьми, це як про кайданки, ланцюги. Але наразі такі ситуації є і в нас в Україні, і в нас в Вінницькій області. Зокрема, зовсім недавно був відеосюжет, який розміщений на сайті Вінницького управління поліції, де показали чоловіка, який йшов по дорозі. Він був в ланцюгах, він був в кайданках, і ланцюги, вага тих ланцюгів складала, здається, чотирнадцять кілограм. Людина несла на собі ці ланцюги. І це не про якісь рабовласницькі часи, це наша сучасність, це Україна і це наша Вінницька область. Навіть таке відбувається в нас. Але хочеться уточнити, відповісти на ваше запитання. Що ж, що ж таке торгівля людьми? Я вважаю, це ключове питання, тому що, не знаючи, що таке торгівля людьми, ну, взагалі не можна предметно говорити про це.
Звичайно.
Останнім часом я, як фахівець, виїжджаю до територіальних громад, і ми проводимо робочі зустрічі з членами міжвідомчих координаційних рад органів місцевого самоврядування. І коли я приїжджаю з ними, я спілкуюся з ними і пропоную відповісти на питання, чи стикалися ви з торгівлею людьми? На що вони мені відповідають? Ні, ви що? Це десь відбувається десь там далеко за кордоном. Не стикалися, не було. І слава Богу, не буде. І коли ми починаємо з ними говорити, кажу, то якщо ж ви, ви всі відповіли, що ви не стикаєтеся з торгівлею людьми, то, напевно, ви точно знаєте, що ж таке торгівля людьми. А у відповідь то тиша. Ну, от предметно можна говорити з людьми, з людьми, якщо вони не знають, що ж таке торгівля людьми. Не можна. І тоді ми виясняємо, що, що ж таке торгівля людьми. Ну, по-перше, торгівля людьми – це здійснення незаконної угоди. Об'єктом цієї угоди є людина.
А так само вербування, перевезення, переміщення, передача, одержання людини. З якою метою? З метою експлуатації. А як можна сучасну, нормальну людину втягнути в ситуацію торгівлі людьми? Як можна експлуатувати? Ну, звісно, застосовуються форми, методи впливу на людину.
Психологічні?
І психологічні. Яким шляхом? Обманом, шантажем, погрозами, залякуваннями і застосування або, або погрозою застосування насильства.
Залякуванням.
А насильство в нас буває яких видів? Психологічне, те, що ви сказали, економічне, фізичне, сексуальне.
Так.
Тобто ключові фрази в торгівлі людьми, я завжди наголошую, це здійснення незаконної угоди, яка мета – це експлуатація, і яким шляхом – це примус. От тоді це торгівля людьми.
От ви кажете про те, що найбільш такими вразливою категорією людей, які можуть потрапити в ситуацію торгівлі людьми, це люди, які якось психологічно вразливі. В наш час, коли йде повномасштабне вторгнення, коли немає роботи, коли люди виїжджають і не завжди захищені за кордоном, тому що не завжди вони виїжджають з ну, перевізниками, які офіційні, і можуть потрапити от в от такі неприємні ситуації, та навіть неприємні, в злочинні махінації, скажімо так. Як можна розпізнати, можливо, якісь оці червоні прапорці якісь є?
Звісно ж є. А
Чи людина тоді їх не бачить?
знаєте, в ситуації торгівлі людьми може потрапити будь-хто, незалежно від віку, статі чи якогось соціального статусу. У моїй практиці було дуже багато випадків, коли я працювала з постраждалими від торгівлі людьми. Були люди, які мали і не одну вищу освіту, і працювали юристами. Так що оцей міф, що це в ситуації торгівлі людьми потрапляють люди, які, так скажемо, С Ж О, перебувають в складних життєвих обставинах, то це неправда.
Угу.
В уразливий стан може потрапити на сто відсотків, підвищують.
Але складні життєві обставини підвищують шанси потрапити в таку ситуацію.
Це, це є Це є загрозою, ну, потрапляння. Але в ситуацію торгівлі може потрапити будь-хто. Якщо він потрапляє в уразливий стан, а уразливий стан може потрапити люба людина. От ми з вами, якщо втратимо роботу, і не дай Бог, що станеться в нас в сім'ї, ми також можемо потрапляємо в уразливий стан. І коли нам терміново потрібно е, знайти гроші на операцію, чи, можливо, ще, ну, дуже на, на щось важливе, що є для нас дуже важливим, і ми е, шукаємо вирішення цих питань, і коли знаходиться людина, яка каже, я вам допоможу, я вас так розумію, я е, була в такій ситуації, я вам дуже співчуваю, я можу вам допомогти, вам потрібні гроші. Ну, я знаю, що зараз, буквально завтра, від'їжджає група, яка буде працювати в дуже гарних умовах, дуже гарна заробітна плата буде. Ви за, ви за, буквально за три місяці заробите ту суму, яка вам потрібна. Якщо у вас немає грошей на дорогу, я вам позичу. Не знаєте, куди поїхати, вас зустрінуть, я тільки но перезвоню, і вас зустрінуть там. Ну, хіба людина не повірить, не повірить, що е, ось тут так гарно розповідають, і є можливість дійсно скористатися такою ситуацією.
Зустрінуть.
Тому що ось ця людина говорить, що завтра вже це може, можливо, буде пізно. І коли отакі часові рамки вистроєні, що людина не встигає критично е, осмислити це.
Ну, це таки психологічна маніпуляція відбувається.
Так, так.
Якщо ми говоримо про те, як захистити, попередити, можливо, захистити, захистити і жертв, які потрапили уже в цю злочинну схему, захистити людей, які можуть потрапити в цю злочинну схему. І я розумію, що влада, влада області, вона на якомусь законодавчому рівні, на нормативно-законодавчому рівні намагається принаймні прийняти певні закони, певні нормативно-правові акти для попередження взагалі фактів торгівлі людьми. Якщо ми говоримо про Вінницьку область, чи є у нас така нормативно-правова база? Чи вона загальноукраїнська і вінницька, ну, від неї не відрізняється?
Е, Ну, на сто відсотків у нас в Україні дуже прогресивне законодавство, у нас прийняті відповідно наш базовий закон про протидію торгівлі людьми, він прийнятий у дві тисячі дванадцятому році, є ряд постанов, які регулюють діяльність саме у цій сфері, це і порядок взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми, це і порядок встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Якщо говорити про нашу Вінницьку область, то у Вінницькій області розроблена відповідна програма.
Що це за програма?
Це комплексна обласна комплексна програма підтримки сім'ї, забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, протидії торгівлі людьми. Тобто це комплексна програма, вона складається з чотирьох частин, і всі ці частини вони представлені, в тому числі і протидія торгівлі людьми. Наразі Департамент соціальної та молодіжної політики як регіональний координатор у сфері протидії торгівлі людьми у Вінницькій області працювали щодо розробки стратегії взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. І е, ми її розробили спільно з суб'єктами, розробили цю стратегію, е, і наразі ми її виконуємо. І всі наші суб'єкти долучилися до виконання саме цієї стратегії.
В чому вона полягає?
Стратегія складається з трьох частин. Перша частина – це покращення взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. Друга частина – це забезпечення комплексного захисту особам, які постраждали від торгівлі людьми, та надання їм допомоги. І третя частина – це проведення інформаційно-просвітницької роботи серед населення, бо це є дуже важливо.
Якщо ми говоримо от навіть про інформаційно-просвітницьку роботу, і зараз згадується про те, що в нас в області є багато внутрішньо переміщених осіб, людей, які приїхали до нас з інших регіонів, з окупованих регіонів України, з прифронтових територій. І те, що в Україні пройшла децентралізація, в Вінницькій області, звичайно, зокрема, створилися нові громади, які мають функціонувати і в плані отакого превентивного, превентивної роботи, зокрема, із торгівлею людьми. Тобто якось, що, що вони мають зробити для жителів громади, аби не допустити потрапляння людей в оці злочинні махінації, або принаймні якось захистити хоча б вже тих, хто там, можливо, потрапив в такі махінації.
Дуже гарне запитання, я вам дякую за нього. Справа в тому, що наразі дуже є актуальним саме те, щоб представники органів місцевого самоврядування розуміли свою роль самі в системі протидії торгівлі людьми. Це дуже важливо, тому що якщо органи місцевого самоврядування не вміють виявити, ідентифікувати особу, яка постраждала від торгівлі людьми, то дуже складно такій людині надати допомогу.
І наразі органи місцевого самоврядування, вони відповідальні за реалізацію державної політики у сфері протидії торгівлі людьми. Вони, вони проводять заходи інформаційно-просвітницькі, превентивні заходи. У нас три широкомасштабних інформаційних кампанії: тридцяте липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, вісімнадцяте жовтня – Європейський день боротьби з торгівлею і друге грудня – це Міжнародний день за скасування рабства. І дуже важливо, щоб вони могли донести до жителів своєї громади, що ж таке торгівля людьми, які є ризики потрапляння в ситуації торгівлі людьми, як ідентифікувати особу, як ем, розуміти, що ти потрапив в ситуацію торгівлі людьми. Це процес ідентифікації.
А ще важливо наголосити на тому, ну, навіть в громадах, тому що ну, не всі люди хороші, скажімо так, наголосити на тому, яке покарання може бути за торгівлю людьми. А яке воно може бути?
Ну, покарання е, досить серйозні. Е, торгівля людьми – це серйозний злочин, і покарання, воно також дуже серйозне. І, ну, по, по-різн-, по-різному буває, але воно може бути від трьох до дванадцяти, до п'ятнадцяти років.
Позбавлення волі.
Позбавлення волі, звісно, з конфіскацією майна. Але я хочу сказати ще, повернутися до того запитання, яке ви давали, яка роль територіальних громад – це ідентифікація виявлення постраждалих осіб. Звісно, вони мають розуміти і виявляти тих людей, які є злочинцями, які експлуатують цих людей. Бо від цього залежить безпечне середовище в їхній громаді. І якщо наразі територіальні громади не мають повноважень приймати заяви від людей, які постраждали від торгівлі людьми, то вони мають повноваження перенаправити тих людей до професіоналів, які будуть займатися цими людьми. Наразі це районні військові адміністрації, обласна військова адміністрація. Таких людей, які проводять процедури в області, лише сім.
А якщо людина от дізналася про факт торгівлі людьми, куди їй звертатися?
Ну, людина має,
Мати докази?
<laughs> людина має розуміти, що вона може звернутися дуже до багатьох людей чи суб'єктів.
Але в першу чергу в поліцію?
Не обов'язково. Не обов'язково, тому що е, люди, котрі потрапили в ситуацію торгівлі людьми, вони зазвичай не хочуть розголошувати цю ситуацію. Їм краще, е, на їхню думку, взагалі нікому про це не говорити. І це добре, коли людина розкривається фахівцям, з якими вона так чи інакше контактує. Це можуть бути фахівці, фахівці соціальної роботи, це можуть бути представники управлінь праці соціального захисту, чи центрів зайнятості, чи представників поліції, поліцейські, поліцейські громади, офіцерів
Поліції.
поліції. Це може бути вчитель, це може бути ну будь-хто, це може бути сімейний лікар. І от вони мають перенаправити тоді люд...
Ну, це ви...
цю людину для...
Угу. Ви говорите про людину, яка постраждала від факту торгівлі людьми.
Так.
А я запитую про те, якщо людина випадково дізналася про те, що її сусід вербує людей і продає їх там кудись там.
Ну, це, звісно, поліція. Це, звісно, поліція. Якщо відомо про факт злочину, потрібно повідомляти поліцію. Це на сто відсотків. Питаннями протидії торгівлі людьми у поліції у нас в Вінницькій області займається управління міграційної поліції. І ми з ними дуже тісно співпрацюємо. У нас гарний є досвід проведення спільних, спільних дій, спільних заходів, навіть до оперативних заходів, коли ми спільно виїжджали з представниками поліції, з представниками громадської організації. Ми виїжджали саме туди, де були люди експлуатовані, і працювали з цими людьми, і надавали їм допомогу, надавали інформацію, куди вони можуть звернутися, яку допомогу вони отримають. І це досить гарна співпраця. І наразі ось ці випадки, які останнім часом ми фіксуємо, тобто заяви до нас стосовно встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, оце люди, з якими працювала і поліція, працювали і ми, і працювали представники громадських організацій. Це дуже гарний досвід, і ми завжди ділимося з ним і користуємося, що в нас гарні суб'єкти взаємодії, бо мета наша – це захистити людину і допомогти їй.
Ну, протидія торгівлі людьми – це загалом комплексна проблема, і вирішувати її теж треба комплексно.
Комплекс сто відсотків, сто відсотків.
Що ж, я нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про те, як жителям Вінниці та області не втрапити у тенета торгівців людьми та про нормативно-правову базу, що діє в нашому регіоні для убезпечення людей від цього злочину. Гостею студії була начальниця відділу сім'ї, гендерної політики та протидії торгівлі людьми Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації Любов Никодим. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.